Чи можна вірити в душі? Багато хто каже, що я вірю в душі. Я безпосередньо з Богом. І як це працює? Таємна вечеря, Господь Ісус, 12 учнів, це перша церква, Він укладає з ними заповіт. І далі інші люди, через них вони вступали в цей заповіт. А мені не потрібно церкву, мені не потрібні апостоли, а мені не потрібні пророки, і я взагалі безпосередньо з Богом. Або я вірю в душі, але з тобою, з прямою ніхто не укладав заповіт. Заповіт був укладений з апостолами, він був укладений з церквою. Ось в чому суть заповіту. І тому апостол Іоанн, він пише, якщо ви маєте спілкування з нами, тоді кров Ісуса Христа омиває вас від усякого гріха. Той, хто не слухає нас, той не знає Бога, і він знаходиться у дусі обмани та брехні. І в кожному Євангелії написано: істинно, істинно, Ісус говорить, хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає, а той, хто приймає мене, приймає того, що послав мене. Про що йде мова? Тут йде мова про заповіт. І якщо ви слухаєте це послання, приєднуйтеся до заповіту, до живої апостольської церкви. Напишіть мені або переходьте по посиланню в коментарі, і бережи вас Господь. Амінь.